Сьогодні я трохи відійду від ігрової та пригодницької тематики. Хочеться трохи поспілкуватись про історію. Поговоримо сьогодні про крутих хлопців Древнього Риму. Крутих хлопців у Древньому Римі було багато, і всі вони варті уваги. Але наші сьогоднішні герої будуть перші у моєму списку. Списку тих, про кого дійсно хочеться розповісти. Отже, тріарії від слова трес – три. Чому три, розкажу трохи пізніше. Тріарії – це важка піхота Древнього Риму, піхота багатіїв і одночасно еліта римського війська. Колись на початку становлення Риму, щоб досягти успіху у суспільстві, потрібно було мати неабияку військову кар'єру. Це було престижно, модно, популярно і статусно – стояти на захисті своєї батьківщини. Враховуючи колишні важкі часи та постійні бої за все підряд – за територію, за ресурси, гроші і врешті-решт просто за свободу та виживання. Ось тому колись воювали всі, адже всі розуміли, що потрібно захищати свою батьківщину, сім'ю і життя. Воювали, правда, по-різному і з різними можливостями, але на полі бою були всі – і багаті, і бідні. Тріарії відносились саме до багатого класу військ. Це не враховуючи кавалерії, знаменитих древньоримських вершників з родів великих сімейств. Багате походження не означало, що вони були просто для краси і займали лише керівні посади. Хлопці дійсно були елітою, на чиїх плечах стояло римське військо. Це ще не враховуючи те, що тріарієм міг стати досвідчений і багатий ветеран. За деякими джерелами, воїн мав відслужити військову службу не менше 15 років. І при цьому не просто на посаді кухара в тилу, а діючого бійця. Це все було потрібно, щоб тебе прийняли до касти тріаріїв, де не брали кого попало. Якщо взяти Рим того періоду, коли формувалось військо із підрозділами тріаріїв, а це приблизно 500-107 рік до нашої ери, то в ті часи Рим вів постійні війни із сусідами. І це не тому, що римляни були агресивні, а тому, що час був такий. Варвари з північної Італії, тоді там були гальські племена, італійські напівварварські племена, греки, а пізніше і пуни. Пуни – це ті самі карфагеняни, про полководця яких Ганнібала зараз знає увесь світ. В той час був популярний стрій фаланги, і відповідно битись у фаланзі вважалось модно, елітно та популярно, а також практично. У строю фаланги бились зі щитами та списами. Такий стрій добре допомагав утримувати позиції та прекрасно множив ворожу кавалерію на ноль. Якщо ви бачили стрій фаланги тріарії у відеоіграх, то не могли не помітити у них довгий овальний щит. Так ось, такий щит у воїна тріарія був не завжди. Спочатку ці хлопці бились з простими круглими щитами, на зразок древньогрецького круглого щита, який використовувався їхніми гоплітами. Проте після декількох невдалих боїв із карфагенянами і їх подібними, довелось дещо модернізувати і тактику бою, і щити. І після таких модернізацій в тріаріїв, на той час броньованих як древні робокопи, з'являється подовгастий овальний щит.
котрий додає їм ще плюс очки до броні і стійкості. Відповідно, стріли після такої модернізації їх вже майже не беруть. Враховуючи броню, одну із найдорожчих, яку можна було собі замовити на той час в Італії. Це, наприклад, бронзові обладунки, пізніше це була кольчуга. Для простого воїна це були непідйомні статки, щоб замовити таку броню. Плюс бронзові або шкіряні поножі і поручі. Голову, звісно ж, прикрашав бронзовий шолом, часто з пір'ям або гребенем. Гребені або пір'я в даному випадку використовувались не лише для краси, а й як моральний тиск на суперника на рівні тваринних інстинктів. Боєць з шоломом, котрий мав пір'я або гребінь, виглядав вищим за свого опонента і відповідно цим наганяв страх, паніку та невпевненість на ворога. Цей розповсюджений прийом застосовували завжди різні армії, і після того, як помер останній тріарій через тисячоліття. Отже, чому трес 3? Ці круті стародавні робокопи стояли завжди в третій лінії строю римської армії. Загальноприйнятим вважається такий стрій. Гастати – легкоозброєні бійці, котрі зав'язували бій і йшли в рукопашну перші. Принципи, принципони. Ці бійці вже були середньо або важко озброєні, але ще не в статусі тріарій. Вони завдавали темп бою, і зазвичай після того, як ці хлопці підключались, бій був виграний. Між тими і іншими бігали всякого роду підрозділи застрільщиків і кидали в противника все, що летить – каміння, дротики, а з появою найманців-лучників і стріли. І ось в третьому ряду стояли наші броньовані хлопці, котрі, як вважалось, вступали в бій лише тоді, коли всі інші програли або відступили для перегрупування. Хоча при потребі тріаріями могли як резервними підрозділами заткнути і прориви у строю. В Древньому Римі існував такий вислів «справа дійшла до тріаріїв», що означало, що справа вже дуже кепська. На той час склад армії, коли воїни самі себе озброювали, був нормальний і існував протягом багатьох століть. Таким методом комплектування військ користувалися повально всі тогочасні держави. Хоча, що відрізняло римлян, у них була своя особлива тактика бою, що заключалась у маневруванні підрозділами. Вони не стояли на місці і не йшли в лобову атаку фалангою, тикаючи ворогів піками, а здійснювали обходи, флангові атаки, активні різного роду маневри. Ця тактика допомогла їм виграти війну з Македонією, де вони перемогли їхню непереможну фалангу. І це все завдяки тому, що невеликі підрозділи, які не були суцільною лінією, заходили у розриви фалангітів та з допомогою маневрування винищували противника фланговими атаками між проривами.
Це зробити було би неможливо, якби бій відбувався суто стінка на стінку у рівних рядах, вишикуваних фалангою. Що ж до класів, то можна сказати наступне. Звісно ж, у такому очевидному класовому поділі були як свої мінуси, так і свої плюси. І, як показала практика, було більше мінусів. Нерівність класів на полі бою не завжди позитивно впливала на хід і перебіг самої битви, і це очевидні речі. З часом після ряду поразок римського війська було прийнято рішення про реорганізацію армії, а саме про перехід армії на відносно державне забезпечення із деякими гарантіями пенсії та виплат від республіки, куди також після довгих років служби входили і земельні наділи для солдат. Головне дожити до кінця строку служби. Озброєння війська стандартизувалось і вже не грало ролі фінансове положення солдата під час його екіпірування. Проте я не сказав, що класовий поділ хтось відміняв. Заключалось все в державному забезпеченні і в тому, що простий солдат був озброєний і броньований. Тільки бийся і перемагай. Там ще були певні зміни у підході до тренувань і тактики, але це вже тема не цього відео. Багато з вас зрозуміли, про що йде мова. Мова йде про реформи Марія, про які можна дуже багато чого розповісти. Але ми повернемось до тріарій. Тріарії з таким проведенням реформ з часом почали переходити в розряд допоміжних сил на полі бою. І згодом, як бойова одиниця, зникли з полів битв, проте залишили свій слід в історії, як елітні війська Риму, котрі не раз рятували ситуацію, здавалось би, в безвихідних ситуаціях.